Блін, там ще передісторія, як ми купили таки цей будинок. Ми не збиралися нічого купляти, тому що війна, не на часі, стандартно, все-все-все. І ми думали поїхати влітку, у нас ще існував магазин цього літа, поїхати в Карпати. Ми думали, поїдемо собі на 3 місяці в Карпати з дітьми, орендуємо будинок.
Орендувати, пожити там.
І ми шукали оренда Карпати. Оренда Карпати, і паралельно в нас завжди якось фоново шукались будиночки, ми не планували їх купляти, просто типу гуглили сайти нерухомості. І Андрій якось сказав: от, прикольно би було, пам'ятаєш, ми колись будинок такий дивилися, якби він продавався, ще продавався. Всі будинки, які ми дивилися по сайтах нерухомості, вони коштували, і ми оглядали вже офлайн будинки, від 30 тисяч доларів.
Або не
Ми не бачили сенсу витрачати ці гроші. Тому якось так. І Андрій сказав, класно, якби такий будинок продавався, як ми колись дивилися, і ціна була прикольна, але вже точно явно ні. Але Андрій із тих людей, які напише, подзвони, він знайшов.